Привіт, мій любий! На минулому занятті ми з тобою говорили про дитсадочок, тому що ми святкуємо День дошкілля, а це свято усіх працівників дитячого садка, і дітей, які відвідують садочок, і їхніх батьків. Тож зі святом тебе, мій любчику! А покажи, як ти поспішав до садочка. Слухай уважно музику, під яку треба бігти на місці, а під яку стрибати. Який ти молодець! Ось ти і добіг до садочка, і тебе зустрічає вихователька. Вона тебе навчає, грає з тобою, водить на прогулянку. Давай заспіваємо пісеньку, яка так і називається «Вихователька».
Вихователька від самого ранку посміхається привітно на ганку. Вона добра і турботлива з нами, вихователька для нас друга мама. Вихователька завжди з нами грає і співає нам пісні, і навчає. Вона добра і турботлива з нами, вихователька для нас друга мама. Вихователька обідам готує і у полі разом з нами танцює. Вона добра і турботлива з нами, вихователька для нас друга мама, вихователька для нас друга мама.
Гарна пісенька, правда? Вихователька тебе зустріла, помічник вихователя нагодувала, з музичним керівником ви заспівали. Час іти на прогулянку. Пропоную пограти в гру. Прогулянка на автомобілі. Уважно слухай, коли тобі їхати, а коли зупинитися і заправитись. Поїхали!
Намалюй, що тобі найбільше подобається у дитячому садочку, або заспівай будь-яку пісеньку і надішли мені. Буду тобі дуже вдячна.